І так, всім привіт! Я в інтернеті знайшов одну таку цікаву програмку і просто не міг показати її на YouTube. Ця програмка зломує повністю будь-який архів zip файла. Один її недостаток, ну, мені здається, це навіть недостаток, будь-яка програма, яка дійсно якісно зломує, це її час. Тобто великі паролі вона буде зломувати доволі таки довго. Це півгодини, 40 хвилин, ну, доволі таки довго. І так, давайте запустимо її. Як бачимо, є дві сторінки. Ви можете зламати не тільки архів zip, але ми поки що будемо зламувати архів. Так, заходимо в другу сторінку, zip password. Відкриваємо, відкривається інше вікно, то закриваємо. Так, спочатку зробимо що? Зламаємо спочатку один легкий пароль, другий, ну, тяжкіший. Так, спочатку будемо зламувати легкий пароль. Окей? Набор. Я знаю, що він складається з цифр. Далі. Ну, ви якщо не знаєте, то ставите, ну, то, що знаєте, або набор пользователів. Длина. Я знаю, що пароль складається з 8 символів. Ви не знаєте, ставите 0, 10. Але якщо так, ну, чим менше символів, тим ліпше, тим швидше буде і тим якісніше пароль, ну, підібре вам. Далі то пропускаємо, пропускаємо, пропускаємо опції, вибираємо фоновий. І вибираємо тип атаки перебор. Ви можете по словарю, якщо у вас є словарь. Натискаємо старт. Оп. Як бачимо, нам вибило пароль. Окей. Ну, перевіримо. Окей, є. Працює, так? Значить, мені той файл вже не потрібен. Далі візьмемо на іншу кількість цифр. Тобто, так само робимо, загрузіть zip файл. Открыть. Далі набор. Так само цифра, але візьмемо 8, 9. Все, більше нічого не міняємо. Старт. Не сохранить, старт. Як бачимо, длина пароля 8, воно спочатку підбирає під вісімку, під 8 цифр всі паролі. Якщо не підбере, значить у мене пароль складається з 9 цифр. Не підберу під 8, тепер підбирає під 9. Це скільки комбінацій є. От тут два, зараз введу вам. А тут два скільки обработано комбінацій. Чекаємо. Оп, є. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Окей, воно може до кінця не дійти. Перевіряємо. Окей, є. Все, на цьому відеоурок закінчено. Дякую, підписуйтесь на канал. Ссылка буде під YouTube.